Всім привіт! Сьогодні з вами я. Я хотіла б сьогодні поговорити про такі речі, як як же все-таки досягти своєї мети. От у тебе є ціль, наприклад, да? Я тут трошки буду снідати, пити каву і розказувати. <clears throat> От, наприклад, у тебе є ціль, да? У тебе є мета якась. Блядь, вибачте. У тебе якась мета. Ти хочеш, наприклад, схуднути. Да? І ти намагаєшся, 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 і в тебе нічого не виходить. Да? Або хочеш щось досягти там в кар'єрі, або ще щось. От. І важливо не робити якісь великі, да, спочатку, ну, люди роблять велику помилку. Вони спочатку е, дуже сильно там щось роблять, якісь там серйозні дії, да? А потім, потім вони здаються, тому що вони просто вигорають. От. І важливо, важливо робити якийсь кожного дня хоч один, але маленький крок. Ну, наприклад, ти там, не знаю, поприсідала десять разів, не знаю, повідтискалась, один круг вокруг дома пробігла, або ще щось. Ну, це про схуднення, да? От. У мене є такий трекер. Бачите? Трекер звичок. У мене тут багато звичок, ну, такі як там пробіжка, робота, харчування, догляд за собою, от, ну і так далі. От. І важливо кожного дня, хоч трошечки, хоч трошечки, але щось робити для цього. От. Так що, отак. У мене сьогодні на сніданок омлет з капустою, кава. От. Так що, так що, да, і я робила оці помилки раніше, да, коли я робила дуже багато, в один день чогось дуже багато, я втомлювалась і думала, все, типу, ну, блін, я не можу наступний день. Да? І таким чином я вигорала. Але головне не перенавантажувати себе і розуміти, що все у вас вийде. Всіх люблю, всіх обійняла. Пока.